Виключених з військового обліку на підставі стану здоров'я або судимості Т Ц К не мають права поновлювати на такому обліку, адже закон не має зворотньої дії у часі. До нас звернувся клієнт, чоловік, якого в дві тисячі вісімнадцятому році було виключено з військового обліку на підставі стану здоров'я. Нещодавно його зупинили під час перевірки документів. Працівник Т Ц К сказав, що таке виключення вже не є чинним. А зараз законодавство змінилося і, відповідно, клієнту треба по новій стати на облік, пройти В Л К, і якщо зараз його виключать за станом здоров'я, то тоді тільки він буде не військовозобов'язаним. Шановні, е, це неправда. Як я вже зазначив, що згідно з Конституцією і законодавством України закон зворотньої дії у часі немає. І якщо один раз був встановлений факт того, що е, чоловік за станом здоров'я підлягає виключенню з військового обліку, то все, на цьому крапка. Не треба повторно когось ставити, ще якісь В Л К проводити тощо. А тези працівників Т Ц К є незаконними. Якщо ви опинилися в подібній ситуації, то треба захищати свої права. Якщо по вам є неактуальна інформація в базі «Оберіг», там зазначено, що ви на обліку, військовозобов'язаний, то треба подавати до Т Ц К заяву на коригування інформації в базі «Оберіг», щоб вони написали, що ви виключені і є не військовозобов'язаними. Якщо Т Ц К не реагують, треба подавати відповідний адміністративний позов на них, оскаржувати в судовому порядку ці дії. Судова практика позитивна, тому все у вас вийде, захищайте свої права. Якщо треба допомога, звертайтеся.